Молитва за внутрішнє і фізичне зцілення. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, що Ти тут посеред нас живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити, і Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини й упущення, а особливо зціли в мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз у моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю у Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який Ти маєш для мого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю люблячий і спасаючий план вічного Отця для мене. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я могла догодити Тобі у всьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я була. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, заливаючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця.
Я вірю, що у цю хвилину я отримала духа усиновлення. Я була наново народжена як дитина Твого Небесного Отця і люблю Його як свого вічного Отця. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті, і я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе, Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я могла радісно прославляти Твоє святе ім'я Відкупителя і Визволителя Всесвіту і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця, на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди і зціли мене, спаси мене, звільни мене від злого. Господи Ісусе, я вірю, що просто зараз Ти звільнив мене від усякої немочі, і я дякую Тобі. Ісусе, мій Господи і мій Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Амінь. Алілуя. Прославмо Господа! Слава Тобі, Господи Ісусе Христе! Молись за мене, о свята Діво Маріє, розпростри свій плащ захисту наді мною. Амінь.